Вася!
Не бий, пожалуйста. Ну, пожалуйста, не бий, ну хватит.
Вася, ты едешь или нет?
Погрозами та жорстоким побиттям цього чоловіка змушують визнати себе винним у вбивстві, якого він не скоював. Після кількагодинних жорстоких тортур жертва погоджується взяти на себе все, що завгодно.
Ну, пожалуйста, не бий. Я поїду завтра в прокуратуру і дам показання, що це не Богдан убивав.
Все.
Богдан на той час спав. Пожалуйста, не бий.
Кривавий сценарій вигадала ось ця двадцятитрирічна дівчина. І все заради коханого. Навесні чоловіка затримали за вбивство. Щоб врятувати його від тюрми, жінка вирішила повісити злочин на іншу людину.
Звернулася до свого знайомого для того, щоб організувати викрадення чоловіка, який в подальшому повинен був зізнатися у вчиненні вбивства, якого насправді не вчиняв.
Але найбільше в цій історії шокує інше. І підозрюваний у вбивстві, і його рятівниця – працівники поліції. Затримана дівчина працювала ось тут, в поліції охорони в Вишгороді. Вона була заступником командира взводу. Той, кого вона хотіла врятувати від СІЗО, був її ж колегою. У травні надзвичайні новини вже розповідали, як поліцейський у Вишгороді до смерті забив чоловіка, з яким винаймав житло. Сусіди часто чули, як у квартирі сварилися і пиячили.
Вони друг друга просто-напросто не люблять. Богдан закриває отак от двері і каже: "Жека, ти не, сука, мене за***в, нахуй ти, ну, там, там, ну, мать бармать", і почав його бити.
Так Євген загинув від кулаків свого друга поліцейського Богдана. Кохана ж вбивці Катерина вирішила його врятувати. Насправді викрадення і побиття не було. Це інсценування Ес Бе У. Відео поліцейські показали Катерині як доказ виконаного замовлення, а дівчина готова була заплатити за нього гроші.
Першочергово обумовлювалася сума шість тисяч доларів. Через деякий час сума зменшувалася чотири тисячі доларів, потім дві тисячі доларів. І е, затримано безпосередньо було піймано на гарячому під час передачі тисячу гривень як частина обумовленої суми грошових коштів.
Тепер двадцятитрирічну поліцейську звинувачують у двох тяжких злочинах – організації викрадення та катування людини за попередньою змовою. На час розслідування прокуратура просить тримати її під вартою. Поліцейська жодних свідчень поки не дає. На суді уся її родина, але ніхто не хоче вірити, що дівчина здатна на таку жорстокість. Попри те, що у затриманої є чотирирічна дитина, суддя вирішує тримати поліцейську у слідчому ізоляторі. Здається, лише зараз підозрювана розуміє, що її чекає.
Як серед правоохоронців опинились люди, схильні до скоєння тяжких злочинів? Хто і як їх відбирав? Копа, що до смерті забив друга, та дівчину, яка замовила катування і готова була відправити у в'язницю абсолютно невинну людину. Відповідей на ці питання від поліції охорони ми так і не отримали.